Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний теплий сонячний ранок. сьома двадцять, мабуть, двадцять п'ять градусів вже. Тепленько, буде тридцять п'ять. Ще тепліше. Сьогодні п'ятниця. п'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Іду на роботу. Через парк Перемоги піду. Як завжди все. Ну, як пройшла ніч у Харкові. А чуєте? Тривога лунає. Ну, тут не дуже громко. Але чутно, я думаю, буде. А так зранку вже і тривога була, і відбій, і вночі прокидався. Тривога, відбій. Ну, вибухів гучних не чув. Такі далекі-далекі вони вже зазвичай. Коли все це кінчиться вже. І спека ця, і тривоги, і вибухи, і війна. А люди косити зібралися. І довго як вона лунає. Ладно. Ось мій парк Перемоги. Ось. Хочу побажати всім гарної п'ятниці. Як би то не було, але п'ятниця. До дівчаток, на жаль, не їду. Буду з бабусею. Ох, нарешті скінчилася тривога. Все. Настрій не дуже. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Незвичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. А в парку гарно. Ще не дуже спекотно. Все, до побачення, мої любі, пока.